Слово життя. Слово біжить, встигай за ним і ти. Воно веде в життя чи в смерть веде. Воно любов'ю чи ненавистю всіх, усіх у всіх годує, направить світло, чи направить в світло світ, чи світло в світ прийде, або все тьмою немочі зіпсує. Це вибір завжди в кожного із нас, який ми вибираємо собі, такий і буде вічний час, в добрі чи злі, в байдужості чи у турботах для життя. У кожного є вибір, згодом власний шлях.